Коротше, прислали нам двигун від техніки, Honda справжній двигун. Проблема була яка? Проблема була в тому, що він стріляв, не запускався нормально. Такі були вистріли, ось прикріплю ще відео. Стріляв, не могли нічого ради дати йому, а двигун хондовський, майже новий. Ну і що, прислали наш майстер, знайшов проблему, проблему цю устранив, так сказати. Там була обірвана шпонка. Ось зараз покажу, як тепер працює двигун. Ось бачимо, ідеально запускається. Відкриваємо заслонку, запускається ідеально. Працює ідеально. Проблема вирішена. Якщо у вас є техніка, яку потрібно відремонтувати, або хочете собі придбати нову, чекаємо вас, або хочете в оренду по Києву області, у нас найлояльніший підхід, найкращі ціни. Будівельна техніка, віброплити, вібротрамбовки, шворіщики, затирочні машини і ще багато-багато чого іншого. Чекаємо вас в особисті або телефонуйте для зв'язку, номер телефону в шапці профілю.